Tatra вісімсот п'ятнадцять – вантажівка, яка завдяки своїй універсальності та модульній конструкції стала живим втіленням сюжету фільмів про трансформерів. Ці вантажівки не знали слова «неможливо». Вони працювали в найекстремальніших умовах бездоріжжя та низьких температур, транспортували різноманітні вантажі, спускались в кар'єри, слугували шасі для різноманітних надбудов, кранів, цистерн, екскаваторів, виконували роль потужних сідлових тягачів. Ну і найголовніше, служили в армії, де їх застосування було надзвичайно широким. Від звичайної тактичної вантажівки до багатовісного шасі для найрізноманітнішого озброєння. Давайте глибше зазирнемо в історію цієї моделі, щоб дізнатися, які саме характеристики перетворили Tatra вісімсот п'ятнадцять в справжнє лего в світі вантажівок. А щоб остаточно переконати вас в унікальності цієї моделі, розглянемо кілька незвичних перевтілень старої доброї вантажівки Tatra вісімсот п'ятнадцять. Ну а починається історія легендарної вантажівки компанії Tatra ще на початку сімдесятих років, коли завод в Копшивніце розпочав роботи по створенню уніфікованого шасі, яке в майбутньому мало прийти на заміну військовому всюдоходу Tatra вісімсот тринадцять та цивільній дорожній вантажівці Tatra сто сорок вісім, випуск якої тривав вже більше десяти років, і на початок сімдесятих ці капотники вже суттєво застаріли. Згідно прийнятій виробничій стратегії, компанія Tatra вирішила об'єднати окремі програми по розробці нових цивільних та військових вантажівок з метою створення єдиної уніфікованої моделі, яка була б ефективною як в цивільній, так і в військовій сферах. Тим більше таку можливість відкривало нове модульне шасі, яке використовувалось в вантажівці Tatra вісімсот тринадцять, випуск якої тривав з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Правда, це був військовий всюдихід з колісною формулою вісім на вісім, але модульна конструкція хребтової рами дозволяла випускати цю вантажівку з різною кількістю осей, що давало широкі можливості в перетворенні брутального всюдохода в цілком прийнятну дорожньо-бортову вантажівку, шасі чи самоскид. Все, що для цього було потрібно, це встановити нову, більш комфортну кабіну, бажано відкидну, розширити гаму двигунів та покращити плавність ходу. Ідея уніфікованої вантажівки прийшла до вподоби Раді економічної взаємодопомоги, керівному органу, який займався плануванням розвитку державних економічних країн Східноєвропейського соціалістичного блоку, адже уніфікація здешевляла та спрощувала виробництво, що в свою чергу дозволяло значно наростити випуск вантажівок, який гостро потребувала не лише Чехословаччина, але й інші країни соціалістичного блоку.
В травні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Рада економічної взаємодопомоги прийняла рішення, що чехословацьке автомобілебудування мало спеціалізуватись на випуску вантажівок високої прохідності вантажопідйомністю дванадцять тонн і більше. Для оновлення та розширення виробництва Міжнародним інвестиційним банком в Москві був виділений кредит в розмірі сімдесят сім з половиною мільйонів рублів. Згідно планів, виробництво заводу «Tatra» мало вирости вдвічі в порівнянні з тисяча дев'ятсот сімдесят другим роком і досягти п'ятнадцять тисяч вантажівок в рік. Вже на початку вісімдесятих виробнича база заводу «Tatra» в Копрживніце була розширена та модернізована. А паралельно з оновленням та розширенням заводу тривали роботи над новою уніфікованою серією «Tatra вісімсот п'ятнадцять». Перші вантажівки були побудовані в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це були лише прототипи, які ще три роки проходили випробовування та доопрацювання. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на автомобільній виставці в чеському місті Брно буде офіційно презентована нова вантажівка «Tatra вісімсот п'ятнадцять». Далі пішло все значно швидше. Вже в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року нова модель надійшла в серійне виробництво, замінивши своєю появою одразу дві вантажівки – військову «Татра вісімсот тринадцять» та дорожній самоскид «Татра сто сорок вісім», випуск яких в тому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році припиняється. Нові «Татра» зберегли спадкоємність з попередніми вантажівками цієї марки: чотирьохтактний дизельний двигун повітряного охолодження, жорстка хребтова рама з кронштейнами для кріплення вузлів, агрегатів та кузовів, незалежна підвіска всіх коліс з хитними півосями, привід на всі колеса з можливістю відключення переднього моста та колісні формули чотири на чотири та шість на шість. Для нової вантажівки з широкою сферою застосування була розроблена ціла гама дизельних двигунів з повітряним охолодженням. Всі вони створювались на основі базового двигуна Т два дев'ятсот двадцять вісім і мали уніфікований об'єм циліндрів та хід поршня. Найменшим в цій серії був В-подібний восьмициліндровий двигун об'ємом дванадцять цілих шість десятих літрів та потужністю двісті тридцять одна кінська сила. Далі йшла десятициліндрова В-подібна силова установка з об'ємом п'ятнадцять цілих вісім десятих літрів та потужністю двісті вісімдесят три кінські сили. Ну і завершував цю серію дванадцятициліндровий В-подібний двигун об'ємом дев'ятнадцять літрів та потужністю триста двадцять кінських сил у версії без турбіни та потужністю триста шістдесят кінських сил з турбіною. За охолодження двигуна відповідав осьовий вентилятор, встановлений в передній частині двигуна. Спеціальний дефлектор розподіляв повітряний потік, щоб він потрапляв не лише на двигун, але й на два масляні радіатори. Двигуни «Татра вісімсот п'ятнадцять» працювали в парі з десяти або дванадцятиступінчатими коробками передач.
Зчеплення автомобіля однодискове, передній міст може відключатись, блокування міжосьових та міжколісних диференціалів, має електропневматичний привід, підвіска задніх коліс незалежна, комбінована, з використанням напівеліптичних ресор та пневмобалонів. Передня підвіска торсіонна. Недоліком конструкції з хитними півосями є нерівномірне зношування задніх шин, оскільки порожня вантажівка пересувалась на зовнішніх задніх шинах, а навантажена на внутрішніх. На вісімсот п'ятнадцятій моделі встановлювали кабіни різних типів, в залежності від призначення вантажівки. Це могли бути звичайні тримісні або кабіни зі спальними місцями за сидіннями. Також були шестимісні здвоєні кабіни з чотирма дверима. На шасі автокранів встановлювали спеціалізовані занижені кабіни. Водійське сидіння обладнувалося пневматичною підвіскою. Панель приладів виконана з м'якого пластику. Пізніші варіанти вантажівок обладнувались двома пічками – автономною паливною Webasto та робочою, яка працювала від змащувальної системи двигуна. В сімейство Tatra вісімсот п'ятнадцять входить велика кількість модифікацій: самоскиди з одностороннім та тристороннім розвантаженням, сідлові, балістичні та аеродромні тягачі, шасі для кранів, екскаваторів, цистерн, пожежних машин. Першим з конвеєра в Копржевніце зійшли трьохвісні самоскиди Т вісімсот п'ятнадцять С один та Т вісімсот п'ятнадцять С три з трьохпозиційним розвантаженням. Вантажопідйомність моделей десять цілих сім десятих та п'ятнадцять цілих три десятих тонни. Дані вантажівки обладнувались вкороченою кабіною над двигуном. Далі випуск продовжився сідловими тягачами Т вісімсот п'ятнадцять Н Т з колісними формулами чотири на чотири та шість на шість. Повна маса автопоїзда для цієї моделі сягала сорока п'яти тонн. Випускались також дванадцятитонні самоскиди Т вісімсот п'ятнадцять С один з колісною формулою вісім на вісім, які обладнувались найпотужнішими дванадцятициліндровими двигунами. Задня ресорна підвіска цих вантажівок додатково обладнувалась пневмобалонами. До програми входили також низькорамні кранові шасі Т вісімсот п'ятнадцять Пі Джей з вантажопідйомністю від дванадцяти до сорока тонн, з колісною формулою від чотири на чотири до десять на вісім. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випускалась модернізована версія Т вісімсот п'ятнадцять два зі збільшеною на дві тонни вантажопідйомністю та підвищеною на десять відсотків економічністю. Завдяки модульній конструкції можна будувати шасі з колісними формулами від чотири на чотири до дванадцять на дванадцять. вісімсот п'ятнадцята модель замінила не лише цивільні вантажівки Татра сто сорок вісім, але й військового всюдохода Татра вісімсот тринадцять і стала основним вантажним автомобілем в армії. На шасі цього автомобіля будувались численні надбудови військового призначення, механічні мости, понтонні, ремонтно-евакуаційне обладнання, екскаватори, крани і навіть ракетні комплекси та системи залпового вогню.
Цивільні версії вантажівок Tatra вісімсот п'ятнадцять особливо цінувались в країнах з суровим кліматом. Двигун з повітряним охолодженням був набагато кращим під час роботи в умовах низьких температур, адже в його системі охолодження не було води, яка дуже часто під час нічного простою автомобіля в зимовий період замерзала і виводила двигун з ладу. Саме тому велика кількість цих чеських вантажівок експортувались в Радянський Союз, де вони використовувались в кар'єрах крайньої півночі та на нафтових промислах Сибіру. Ще однією вагомою перевагою Tatra вісімсот п'ятнадцять був повний привід, який дозволяв працювати на важкому бездоріжжі. Особливо цінною була Tatra за її хребтову раму, яка була міцною на скручування та згин і дозволяла розвантажуватись навіть під значним нахилом, пересуватись без одного з передніх коліс та витримувати значне перенавантаження. Не менш важливою була незалежна підвіска з хитними півосями, великий хід яких дозволяв Татрі пересуватись на ділянках зі складним рельєфом. Для більшості з нас Tatra вісімсот п'ятнадцять відомі як самоскиди, шасі чи якісь військові вантажівки, але в модельній лінійці цієї серії були унікальні автомобілі, які тільки підкреслювали незвичну універсальність цієї вантажівки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році для просування нової моделі на зовнішніх ринках компанія Tatra стала учасником знаменитого раллі-рейду Париж-Дакар. На гонку були заявлені дві практично серійні Tatra вісімсот п'ятнадцять з колісною формулою шість на шість. Дебют був не дуже вдалим, команда Tatra опинилась за межами призових місць. Перший тріумф чеського автовиробника на ралі Париж-Дакар прийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді перемогу в класі вантажівок здобув чеський екіпаж на вантажівці Tatra чотири на чотири. Надалі команда Tatra була постійним учасником раллі-марафонів Париж-Дакар, Гранд-Дакар та Париж-Пекін, здобуваючи перемоги та призові місця на спеціально підготовлених вантажівках з колісною формулою чотири на чотири, які обладнувались двигунами потужністю від чотириста сім до п'ятсот сорок три кінські сили. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році компанія з Копрживніце на замовлення компанії Чехословацькі авіалінії побудувала унікальний авіаційний тягач Tatra вісімсот п'ятнадцять Ті Пі Ель, який призначався для буксирування важких літаків в межах летовища. В цей час в ролі авіаційних тягачів в Чехії використовували серійні Tatra вісімсот тринадцять шість на шість, Tatra вісімсот п'ятнадцять або сто сорок один. Проблемою таких вантажівок була неможливість працювати з великими бортами, а також їх надмірна габаритна висота. Основна вимога, яку висувала авіаційна компанія до майбутніх тягачів, стосувалася їх габаритної висоти, яка не мала перевищувати двох метрів. Набагато вищі за габаритами тягачі просто не могли під'їхати до передньої стійки шасі літака, не зачепивши його ніс. Ще однією умовою була потужність. Тягачі мали тягнути або штовхати літаки загальною масою двісті тридцять тонн. Тягачі мали тягнути або штовхати літаки загальною масою двісті тридцять тонн. Ці вимоги конструктори Tatra вісімсот п'ятнадцять Ті Пі Ель виконали з запасом. Тягач мав висоту один метр дев'яносто п'ять сантиметрів, та міг штовхати або тягнути літаки з загальною масою чотириста тонн. Ця можливість була випробувана в середині тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в аеропорту Мошнов, коли тягач зумів буксирувати повністю завантажений найбільший на той час транспортний літак у світі Ан сто двадцять чотири «Руслан». За основу авіаційного тягача взяли шасі з низькопосадженою кабіною, яке використовували для встановлення кранових надбудов. Щоб габаритні параметри майбутньої машини відповідали вимогам замовника, довелось ще більше опустити чотирьохмісну кабіну з двох метрів двадцять сім до одного метра дев'яносто п'ять сантиметрів. Знаменитий дванадцятициліндровий дизельний двигун розмістили позаду кабіни над двома передніми керованими осями. Всього компанія побудувала п'ять подібних авіаційних тягачів, які працювали в аеропортах Чехії. Останній покинув територію аеропорту імені Вацлава Гавела в Празі в дві тисячі восьмому році і був переданий музею Татра в Копрживніце. Татра вісімсот п'ятнадцять не лише буксирувала літаки, але й була корисна під час подорожей. На вантажівці Татра вісімсот п'ятнадцять, переобладнаній в будинок на колесах, який навіть отримав власну назву Татра вісімсот п'ятнадцять джі ті ес Grand Tourist Caravan. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року мандрівник Іржі Штерн з екіпажем шести чоловік вирушив в навколосвітню подорож, яка тривала три роки і завершилась третього травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року там, де й починалась, на Староміській площі Праги. Під час багаторічної подорожі основним транспортом для мандрівників була Татра вісімсот п'ятнадцять, а функцію будинку виконував спеціальний житловий модуль, який встановлювався на шасі цієї вантажівки. Житлова надбудова була побудована компанією «Вагонка Студентка» за проектом місцевого філіалу науково-дослідного інституту залізничного транспорту. Житловий модуль цієї машини був трирівневим. На нижньому рівні знаходилось шасі, два паливних баки по двісті двадцять літрів, чотиристалітровий бак для води, місце зберігання запасних частин, інструментів і дизель-генератор потужністю п'ять кіловат. На другому рівні знаходилась кабіна з прилеглими до неї приміщеннями кухні, кабінету і додаткової спальні, а також туалету і ванної кімнати, які можна було використовувати для проявлення фотоплівок. Третій рівень був заскленою верандою у вигляді тентованої палатки, де розміщувались спальні місця для чотирьох чоловік. Там також зберігався мопед Бабетта та надувний човен. Вантажівка мала довжину десять метрів, ширину два з половиною метри, висоту три метри вісімдесят п'ять сантиметрів. Загальна маса вантажівки разом зі всім обладнанням складала двадцять одну тонну. Спочатку експедиція планувалась на два роки. Її метою було просування бренду Татра в багатьох нових країнах, де чеські вантажівки ще не продавались, а також реклама інших товарів соціалістичної Чехословаччини. Загалом учасники цього навколосвітнього турне подолали сімдесят п'ять тисяч кілометрів та відвідали шістдесят сім країн світу.
Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році експедиція виїжджала з Чехословацької Соціалістичної Республіки, то повернулась вже в зовсім іншу країну, яка після Оксамитової революції листопада-грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була демократизована і в квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року отримала нову назву – Чеська і Словацька Федеративна Республіка. У оновленій країні було узаконене приватне підприємництво і прийнято рішення про приватизацію державних промислових підприємств. Перебуваючи в нових реаліях ринкової економіки, неодноразово змінюючи власників, компанія з Копрживніце продовжувала випуск вантажівок, зокрема tatra вісімсот п'ятнадцять. Головним продуктом компанії, починаючи з дев'яностих, стали модернізовані вантажівки tatra вісімсот п'ятнадцять. Це були моделі Т вісімсот п'ятнадцять два, Т вісімсот п'ятнадцять два Armax, Т вісімсот п'ятнадцять шість Force, Т вісімсот п'ятнадцять три Тер номер один, Т сто шістдесят три Джамал, а також Т вісімсот п'ятнадцять два Terra, що випускались з дві тисячі вісімнадцятого року. Більшість цих моделей призначались для військових потреб і постачались до багатьох армій світу, як європейських, так і азіатських країн. На моделі tatra вісімсот п'ятнадцять сім встановлюються знамениті українські ракетні комплекси «Нептун», «Сапсан» та самохідні артилерійські установки «Богдана». Також на шасі «Татра» побудовані чеські самохідні артилерійські установки «Дана» та французькі «САУ Цезар», які за контрактом з компанією Nexter виготовлялись для Збройних сил Данії. Багато з вантажівок обладнувались імпортними дизельними двигунами та автоматичними коробками передач. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з конвеєра заводу в чеському місті Копрживніце зійшла остання «Татра» з сімейства Т вісімсот п'ятнадцять. Всього за час серійного випуску, який тривав сорок два роки, було випущено сто п'ятдесят вісім тисяч шістдесят п'ять вантажівок, включно з передсерійними зразками, виготовленими в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот вісімдесят других роках. Остатньою сто п'ятдесят вісім тисяч шістдесят п'ятою вантажівкою стало шасі Т вісімсот п'ятнадцять два Тера з колісною формулою шість на шість та двохрядною чотиридверною кабіною. Після встановлення спеціалізованого кузова вантажівка вирушила на службу в одну з чеських пожежних команд.